Доброго здоров'я всім, хто завітав на мій канал. Це відео за три дні. Ось позавчора заправили два газових балони. А вчора я назбирала ще помідорів. Тепер залила усіх водою і буду робити страву під назвою Горлодер. Знайшла ось у своїх записах кулінарних рецептів старий мій зошит. Ось таку заготовку на зиму з помідорів. Я буду брати пів порції. Тут записано на п'ять кілограм, а я буду брати два з половиною. Перекручую помідори на м'ясорубку. Ось виходить така маса. Тепер складаю у велику посудину. В моєму випадку це ось такий тазик. І починаю додавати інгредієнти. Зараз добавлю сюди півтори столових ложки солі. Ця маса не проварюється, нічого. Просто зараз додаємо сіль, а потім цукор. Ось так, півтори ложки. Потім сюди ж додаємо сто п'ятдесят грамів видушеного часнику. Це ось я додаю цукор. І потім все ретельно перемішуємо. Можна додати чорний і червоний мелений перець для гостроти. І ось у мене вийшло чотири півлітрових баночки і дві трохи менших. Одна навіть не повна. Тепер виносимо все це у погріб і використовуємо взимку. Кому як смакуватиме.
Також я вчора ще варила варення, навіть не вчора, а за два дні, бо воно вариться поступово. Перший день проварюємо п'ять хвилин, потім залишаємо до вечора, ввечері ще п'ять хвилин і наступного дня третій раз проварюємо і розкладаємо по банках. Ось така ще добавка консервації. А помідори, помідори ще спіють. Спіють і спіють. Потрібно ще збирати. Наступне, мабуть, буде вже томат. Не просто томатний сік, а томат. Це робимо томатний сік, а потім уварюємо його до потрібної густоти. Так що сезон помідорів продовжується. Ось такі є і величенькі. Робимо також і салати. Йдемо далі. Картопля вже бадилля сохне. Так що скоро будемо вже вибирати. Начебто недавно тільки садили, а вже скоро і осінь. Це розова в нас картопля, бадилля вже зовсім посохло, вже край її потрібно вибирати. Що і будемо робити найближчим часом. Прийшла я тепер до буряка. Буряк росте, гичка ще зелена. Бурячок у нас буде. Кавунчики. Зараз виберу кавуна, щоб з'їсти на десерт. Дивимося зараз на хвостики. Ось цей, що на, ось вже сухий. Це отой хвостик, що напроти хвостика самого кавуна, такий, як у кабанчика закручений. Ось таке сьогодні в мене відео. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Дякую всім за перегляд. Бажаю всім всього найкращого і до наступних відео.